Вітаю, мене звати Ірина Боришкевич, я експертка з таймменеджменту і авторка методики з таймменеджменту «Просто у чотири кроки». І сьогодні я б хотіла поділитися своїм досвідом з таймменеджменту і розповісти про ці чотири кроки, ці, цей підхід, який я використовую уже близько восьми-дев'яти років. І назбиралось дуже багато, насправді, цікавих інструментів, так, які я втілюю у своєму житті. Але б хотіла спочатку розпочати із міфів про таймменеджмент. Я думаю, що дуже часто ми думаємо, що таймменеджмент – це така чарівна пігулка, так, і коли ми навчимось використовувати таймменеджмент, що ми будемо встигати абсолютно все і будемо такими найсуперсильними людьми в цьому світі, але, на жаль, то не так. Таймменеджмент – це тільки один із інструментів. Тому я для себе виокремила таких п'ять міфів про таймменеджмент, і останній я додала буквально цього року. Перший міф – це таймменеджмент дорівнює встигати все. Я думаю, що ви з цим погодитесь. Коли я виступаю з лекціями про таймменеджмент, я часто кажу, що я називаю свою лекцію таймменеджмент або як встигати все, але встигати все завжди беру в лапки, тому що ми розуміємо, що встигати все неможливо. В цьому контексті хотіла б порекомендувати відео Лори Вандеркам, можна переглянути його на TEDx, де вона розповідає про те, що встигати все неможливо, і коли ми кажемо, що я не маю на щось часу, це означає, що це не пріоритетне зараз для мене. Тобто ми вчимось розставляти пріоритети і встигати тільки те, що для, для нас найважливішим є. І Лора Вандеркам, вона взагалі є авторкою книги про таймменеджмент, таймменеджмент для успішних жінок. Я знаю, як їй це вдається, і, власне, рекомендую і книгу, і відео. Другий міф, який, я думаю, що вас здивує, тому що він звучить так, як таймменеджмент дорівнює не спізнюватись. Я думаю, що більшість людей думає, що коли ви навчитесь управляти часом, планувати, і ви почнете, ну, перестанете спізнюватись, і воно наче так би мало бути. Але е, суть полягає в тому, що люди, вони за своєю природою такі трішки десь, е, можливо, ліниві, десь, можливо, є такий людський фактор. І дуже часто ми спізнюємо саме, саме через оцей людський фактор. Однозначно, якщо ми навчимося керувати своїм часом, то ми будемо менше спізнюватись, тому що, в принципі, потрібно планувати шістдесят відсотків тільки нашого дня і за винятком сну, а сорок відсотків залишати на якісь непередбачувані і спонтанні справи.
Е, тоді ми дійсно будемо краще планувати свої зустрічі, свої там якісь щоденні, рутинні завдання. Але е, буває такий фактор, і я вам хочу навести такий приклад, що коли у нас до зустрічі залишається приблизно там три години або дві години, і ми думаємо собі, ну, ще чимось буду займатися, так, тому що не будемо ми там дві години сидіти на дивані і чекати, коли нам потрібно виходити з дому. І потім буває так, що ми засиджуємось, так, і буквально там п'ять-десять хвилин виходимо пізніше і розуміємо, що ми вже не встигаємо. А буває ще е, такий е, якби кейс, який я помітила, що люди, які живуть ближче до місця призначення, запізнюються частіше, е, так, ніж ті люди, які живуть далі. Тому ось так. І третій міф, він полягає в тому, що таймменеджмент дорівнює я робот. Інколи люди думають, якщо ти почнеш все планувати в своєму житті, будувати свою стратегію, там річні цілі, щоденні плани, то ти будеш таким роботом, тобто твоє життя буде нудним, нецікавим. І це насправді міф, тому що навпаки для мене таймменеджмент дозволяє вивільнити час на якісь важливі свої справи, на якісь спонтанні речі. Тобто, і я намагаюсь тоді задовільняти своє життя так в різних сферах, тобто задовольняти оці вісім секторів колеса життєвого балансу. Наступний міф – таймменеджмент дорівнює багато додатків, багато програм. Це теж неправда. Я взагалі зараз розповім про свою методику, і вона полягає в тому, що ми можемо використовувати різні інструменти. Так, не обов'язково знати сто-п'ятсот назв програм, тому що від цього нічого не зміниться. Достатньо там обрати собі кілька інструментів, які ви будете використовувати у своєму житті. І останній міф, я його додала буквально в цьому році, так, в останньому році, таймменеджмент дорівнює швидкість. Раніше я думала, що чим більше там я справ виконую протягом дня, протягом тижня, то наче чим насиченіше твоє життя, тим таке воно більш, напевно, усвідомлене, так? Але насправді це не так. Тобто інколи достатньо сповільнитись, навіть потрібно це зробити, і краще фокусуватись на тих справах, які є пріоритетними, тобто віддавати свою енергію більше тим справам, які є важливіші. Ну і тепер коротко перейдемо до методики, так, просто чотири кроки. Ці кроки і підходи, і цей підхід, він не використовує якихось унікальних там інструментів, тому що вони вже всі придумані. Єдине, взагалі, як виникла ця методика, коли мене запитали, які поради я можу дати по тайм-менеджменту, я зрозуміла, що просто сказати «починай планувати», воно не буде чесно, тому що це тільки невеличка частинка, так, тайм-менеджменту. І, власне, тому я вирішила десь сформулювати це у такий підхід, коли людина може з чистого листа почати, так, і там рухатись далі.
Тому перший крок – це є особистий аналіз. Він включає кілька інструментів, але ви можете використовувати якісь свої. Для того, щоб рухатись далі, нам потрібно розуміти, хто ми є, що нас мотивує, що нас надихає. Тому один з інструментів – це свот-аналіз. Я думаю, ви про нього чули, тому що він часто використовується в компаніях, в організаціях, коли ми аналізуємо свої сильні сторони, слабкі сторони, можливості та загрози. І, звісно, цей інструмент потрібно використовувати на регулярній основі, тому що життя, воно так триває, воно рухається, ми змінюємось. Ще один з таких цікавих психологічних тестів – це тест шістнадцять особистостей, хоча ви можете використовувати якісь інші так, інструменти. І я помітила, що близько там восьми років семи моя особистість не змінювалась, вона була консулом, але останніх там півроку, навіть, можливо, більше уже, я є протагоністом. І я насправді відчуваю ці зміни у собі також. І ще один інструмент – це колесо життєвого балансу. Це просто якби must have, тому що наше життя має бути збалансованим, так, і недаремно є така фраза «багаті теж плачуть», тобто ми можемо мати там багато грошей, можемо мати успішну кар'єру, але бути нещасними там в сімейних відносинах або в дружбі. Тому краще збалансувати своє життя і приділяти час різним сферам. Наступний крок, другий крок – це смарт-планування. Я придумала таку назву, тому що ми знаємо про критерії до постановки цілей смарт, тобто ціль повинна бути конкретна, вимірювана, досяжна, релевантна та обмежена в часі. І, власне, смарт-планування, вона полягає в тому, що воно включає стратегічне планування, планування на п'ять, десять, п'ятнадцять років. Навіть якщо ви ніколи не розробляли стратегії, можете розробити для початку, принаймні на три роки, це теж буде класно. Це тактичне, річне планування і поточне планування. І також в цьому кроці важливою є розстановка пріоритетів. Є такий інструмент в тайм-менеджменті, який називається метод слона. Тобто він полягає в декомпозиції, розукрупнюванні великих задач на дрібні, і тому ті всі поточні наші цілі, щотижневі плани, вони мають виходити із річних і стратегічних цілей. Це важливо пам'ятати. І також ще один інструмент, який мені подобається і який я використовую в щоденному житті, це з'їсти жабу на сніданок. Тобто жаби – це такі неприємні справи, які потрібно робити в першу чергу, тому що для мене кожна жаба, невиконане завдання – це як наче ми носимо за собою мішок з важкими каміннями, і навіть коли ти відпочиваєш, ти все одно пам'ятаєш про своїх жаб, і це дуже так демотивує і насправді заганяє наче нас. Так? Тому краще робити ці справи одразу.
Також наступний третій крок – це дисципліна. Тут я б, напевно, не хотіла багато говорити, тому що це те, що потрібно робити. В нас є два такі поняття, які нами рухають. Це мотивація, тобто внутрішнє бажання людини щось робити, але мотивація – це тимчасове бажання. Тобто ми можемо бути вмотивовані до чогось, і дуже класно, коли ще це підкріплене стимулюванням, але так чи інакше дисципліна, вона допомагає нам не сходити з того шляху, який ми собі намітили. Та, тому що ми всі починаємо бігати з нового року, з нового місяця, нас вистачає рівно там на два тижні, а потім мотивація зникає, так, і тут приходить на допомогу дисципліна. Які інструменти нам можуть допомогти? Це просто ведення трекерів ефективності. Це можна робити за допомогою мобільних додатків, можна робити просто на листочку, так, замальовувати собі кружечки. Знову ж таки, я не є прихильником, що кожен має використовувати саме ті чи інші інструменти. До прикладу, планувати тільки в Google календарі, чи в Trello, чи в іншій програмі. Ви можете використовувати просто свій записник, так, і робити все там. І е, останній е, крок – це е, боротьба із поглиначами часу. Е, у кожного з нас є такі поглиначі. Е, так, зазвичай це соціальні мережі, там TikTok, Instagram, перегляд рілсів, е, це може бути серіали, це можуть бути комп'ютерні ігри і взагалі багато інших е, може бути поглиначів. І тут важливо зрозуміти, на що ми хочемо витрачати наше життя, так? На ті бездумні справи, які пожирають, так би мовити, наш час. Чи ми хочемо все-таки жити своїм життям і жити для себе. Але нещодавно я ще подумала, що окрім оцих таких явних е, поглиначів часу, є ще такі приховані, які нас е, так зупиняють наче на шляху. По-перше, це те, що ми думаємо, що колись буде ідеальний час. Тобто зараз там, можливо, не все добре, так, в країні війна, на жаль, дуже багато є негативних явищ, які відбуваються. І ми думаємо, що от зараз ні, але колись там та, от щось буде ідеальний час, і я от нарешті вже зміню своє життя і почну жити по-іншому. Це як оцей мем, який гуляє, та, в двадцять років ти думаєш, що туди-сюди і вже там в тридцять мільйонер. Та? Але, на жаль, воно так не працює. І е, ідеального часу не буде. Е, і друге, це, напевно, те, що е, люди часто бояться щось робити через критику інших. Тому що ми боїмося, що нас будуть критикувати і будуть казати: ой, а ти бачив, ти бачила, що вона чи він зробила? І ця думка нас зупиняє. Тобто ми хочемо якось відкритись, але ми боїмося осуду зовні. Тому це ще такий поглинач, насправді, який не дозволяє нам рухатися в наміченому шляху.
В цьому контексті рекомендую відео Тіма Урбана «В голові майстра прокрастинації». Це теж відео ми можемо переглянути на TEDx, де він розповідає про те, що в нашому мозку є раціональна людина, яка хоче щось робити корисне, і є мавпа, яка хоче завжди розваг, так, і вона каже, а давай подивимось YouTube, а давай подивимось Instagram. Тобто вона хоче швидкого дофаміну, швидкого задоволення, і дуже часто ми спокушаємось саме на цю мавпу. Але є ще теж монстр паніки, коли він з'являється тоді, коли наближаються дедлайни, і він якраз е, зупиняє цю мавпу, тому що мавпа його боїться. Але насправді Тім Урбан говорить, що це тільки один вид прокрастинації, який окей, тобто який завжди працює так, як ну, годинник. Та? Наближається дедлайн, ми так чи інакше виконаємо те чи інше завдання. Але є ще другий вид прокрастинації, коли монстр паніки не з'являється, тому що дедлайнів немає. І це, до прикладу, коли ми хочемо відкрити бізнес, але в нас немає дедлайнів, тобто ніхто нас не буде там, не знаю, звинувачувати в тому, що там наступного тижня ми не відкрили бізнес. Та? Це вивчення мов, це читання книг, це подорожі, це все те інше, що немає дедлайнів, немає чітких термінів. І насправді це те, що робить жахливі речі із нашим життям. Тому на сам кінець хочу порекомендувати ще кілька книг по таймменеджменту і десь надихнути вас, що в нас одне життя, тільки ми маємо шанс і взагалі можливість брати його під свій контроль, робити його таким, яким ми собі хочемо. Тому ще кілька книг – це Брайан Трейсі «Зроби це зараз», така базова книга по таймменеджменту. Він зібрав в цій книзі, невеличкій книзі, дуже багато інструментів. Ви собі можете обрати ті, які вам найбільше будуть подобатись. Це книга Лори Вандеркам, про неї я вже згадувала, я знаю, як їй це вдається. Там так написано на книзі «Таймменеджмент для успішних жінок», тому що Лора Вандеркам, вона досліджувала хронометражі успішних жінок, але чоловікам, я думаю, вона теж буде цікавою. Якщо ви хочете прокидатись вранці трішки раніше, щоб у вас день був довшим, то це книга Гела Елрода «Чудовий ранок» і Джефа Сандерса «Диво п'ятої ранку». Ну і ще, напевно, одну книгу порекомендую, п'яту – це Грег Маккеон «Есенціалізм» про мистецтво розстановки пріоритетів. Тому читайте, пробуйте і живіть своїм життям, тому що сьогодні найкращий день, щоб щось змінювати. Дякую.